Вельми шановне панство, я вас всіх вітаю. Бачите, тепер у нас <laughs> така буде все уніформа. Погружають нас у тьму. Приходиться нам ходити як ті, як кіборги з фонариками на чолі. Ну, відео не про то. Ось тут вечеря, мішаночка йде в рух. Друзі, силос їдять шикарно. Силос їдять шикарно. Все у нас в порядку. Правда, я його мішаю з сіном, притрушую трошки висівками, дертю, і вони їдять. На ніч даю сіно, бачите? Гарне мішанка, вика з вівсом, і вони гарно її їдять. Бо сіно для корів це класно для рубця. І все ж таки знову відео не про це. Дивіться, який мій бичура виріс. Ну, не виріс, але підріс. Трошки підріс. Відео буде, друзі, про цього кавалера. Він же у мене тут на ланцюжку. Ну, на ланцюжку він побуде недовго. Так як я просив, дзвонив, казав. Дехто до мене дзвонив. Шкода, шкода мені його, ну нічого не поробиш. Дуже гарне, гарне плем'я, мені він не потрібен. А м'ясникам я його не віддам. Я його краще сам на м'ясо пущу. А щоби хтось купив, ні, нікому не потрібен. Я розумію, людей нема грошей. Ну, рахуйте, що і за дешево я його теж не віддам. Бо того, що порода супер. Процент джерсея тут високий, дуже високий, можна сказати. Бачите самі. Ну і коли ви вже будете дивитися це відео, я думаю, він вже буде. Ну, що робити? Така доля і така... Ну, може хтось скаже, краще би ти не знімав це відео. Ну, не можу я так не знімати, розумієте? Друзі, у мене така, можна сказати, професія, що у нас тут або молоко, або м'ясо, як казала дуже гарна одна людина. Корови – це молоко або м'ясо. Треба собі це запам'ятати і раз і назавжди це занотувати. Бо, ну, лише залишив, якщо б у мене зараз, наприклад, були не, рід, не рідня, скажімо так, то я би його собі залишив.
Залишив, і він би в мене був бугаєм господарства. <laughs> Я би йому дав назву, я би йому дав кличку, і він би в мене залишився. А постільки, оскільки це е, мама, бабка і прабабка, то родинні зв'язки, самі розумієте, у худоби недопустимі. Мені не треба гермафродитів, е, може і гарне будуть е, родитися телички, то з яким, з якою совістю я їх продам людям і що я буду розказувати. Брехати я не буду, і я не вмію, і не збираюся. Як би мені це було не прикро, як би мені це було не шкода. Дзвонили до мене люди, хотіли приїхати, казали, що приїдуть. Ну, не, напевне, їм не виходить приїхати. Ну, це вже, це вже, друзі, це вже не суттєво, це вже не важливо. Тому що завтра у мене в планах, ну так, не буду я такі речі говорити тут і самі розумієте. По-перше, YouTube заблокує, можливо, а по-друге, якось воно, е, якось воно негарно і, ну, якесь таке. Просто хотів вам показати, що якщо би хтось вже хотів, то е, ще що хочу сказати, що я би його і витримав, і трошки він би підріс, але мені треба молоко. Мені треба молоко. І цей бик мені вийде золотий, якщо я його вигодую, і потім е, з нього все рівно в мене толку тут не буде. А купити, то таке, то його ніхто не купить. Ну, того, що я його не продам за копійки, а за ту суму, на яку він вип'є молока, це буде дуже, дуже і дуже дорогий бичок. Я не знаю, я не розумію людей, які продають там на O L X по дві-три тисячі. Я хотів за нього шість тисяч. Я писав в коментарях, от навіть зараз шість тисяч. шість тисяч це його ціна. Ну, напевне, людям задорого. А дешевше мені продати, якщо порахувати м'ясо, скільки з нього вийде, то мені вигідніше його не продавати дешевше, самі розумієте. Так що це не оправдання, це життєва ситуація, це ферма, тваринництво, це вирощування тварин. І з таким приходиться нам всім, я розумію, хто там не, не, це не, не має цього, не стикається з тим, то буде розказувати, що а, ти безсовісний, ти такий, ти сякий, мені фіолетово, народ. Я роблю так, як мені виходить і як я вважаю це потрібним. Отаке відео невеличке. Хотів вам його показати. Він класний. Він класний. Ви думаєте, мені, мене серце не болить. О, Оу-оу-оу. Ну нічого, якось буде. Переживемо. Добре, всім миру, світла, добра, гарного настрою. І завжди залишайтеся людьми.